Квадрат та його властивості. Квадратом називають прямокутник, у якого всі сторони рівні. У квадрата усі кути прямі. А, Б, С, Д дев'яносто градусів. Периметр квадрата. Що таке периметр? Сума всіх сторін. А якщо у нас сторони всі однакові, то чотири А Б, чи чотири Б С, чи чотири Д С, чи чотири А Д. Якщо вам відома одна сторона чотири квадрата, значить вам відомі всі чотири сторони. Діагоналі квадрата між собою рівні. А С дорівнює Б Д. Діагоналі квадрата взаємно перпендикулярні. Тобто пряма А С і пряма Б Д перетинаються під прямим кутом. Отже, кут А О Б, кут Б О С, кут С О Д, кут Д О А, вони всі по дев'яносто градусів. Діагоналі квадрата точкою перетину діляться навпіл. Діагоналі квадрата ділять його кути навпіл. Кут А Б О дорівнює куту О Б С і дорівнює сорок п'ять градусів. Точка перетину діагонали квадрата рівно віддалена від усіх його вершин. А О дорівнює е, О С, по-перше, і Б О дорівнює О Д.